Шість питань та 2 години обговорень. Робоча група з автовокзалу «Вестбуковина» провела зустріч на території колишнього підприємства «Гравітон», аби вирішити, чи розширювати дорогу на вулиці Руській та чи створювати індустріальний парк.
Автовокзал «Вестбуковина» обслуговує здебільшого приміські маршрути. Його відкрили майже рік тому і за цей час облаштували територію станції та навіть навколо, подекуди без дозвільних документів. Так біля вокзалу зробили зупинку. На це звернули увагу члени робочої групи на виїзному засіданні на території колишнього заводу «Гравітон».
Зараз ви бачите, були проведені роботи з розширення влаштування зупинки без погодження міської ради. Самовільно.
Представники підприємства ж переконують, усі дозволи мають. І витрачати час на дрібниці не варто.
Зараз підприємство хоче взяти земельну ділянку в оренду для розширення дорожнього покриття, щоб зменшити потік транспорту, розширити дорогу і водії могли безперепонно пересуватися містом.
Та це викликало ще більше дискусій. На думку робочої комісії, є краща альтернатива. Саме тому це питання неодноразово знімали з розгляду на сесії міської ради.
Коли ви давали, представляли ескізний проєкт, то якраз виїзд був саме туди, на вулиці Комунальників. Тобто, коли ви брали документи на те, щоб це влаштувати, казали, що виїзд буде туди. І міська рада з цим погодилась. А зараз, коли ви вже це зробили, ви вирішили поміняти.
Робоча група все ж погодила це питання. Тепер остаточне рішення за депутатами міської ради. Народні обранці також розглянуть створення індустріального парку поблизу автовокзалу на Руській. Та й тут не все просто.
Ну, ви бачите, в черговий раз є нам намагання проштовхнути питання, яке стосується родини Бурбаків, їхнього бізнесу. Ви знаєте, що завод «Гравітон» колишній вже це є власність саме цих панів.
Загалом робоча група розглянула шість питань. Чотири з них перейдуть на розгляд сесії, котра відбудеться 28 липня. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.